Ола!
Buenos días.
Міжнародна громадська організація «ART LIGA» тепер в Іспанії.
Вже декілька десятиліть ми займаємося розвитком джазу в Україні та за її межами. З початком війни ми прийняли рішення залишитися в Києві та надавати підтримку дитячим джазовим колективам. Ми возили дітей з-під обстрілів в якості учасників фестивалів, концертів та музичних майстер-класів, щоб вони мали змогу хоч трішки перепочити від постійних повітряних тривог та прильотів ворожих ракет.
Ми організовували юним українським джазменам виступи в різних країнах – Чорногорії, Болгарії, Німеччині, Голландії, Бельгії, Італії. Було багато колаборацій з нашою мирною сусідкою Польщею в рамках програми «Erasmus».
Протягом двох з половиною років це була робота ентузіастів в умовах постійної невизначеності. І ми продовжували би її надалі, але зараз ворожі атаки на Україну значно посилилися. І ми також були вимушені виїхати з Києва.
Ми вибрали для переїзду Іспанію, тому що тут є дуже багато наших професійних музикантів. Також е, в Іспанії є е, багато наших талановитих дітей, які е, в свій час в Україні грали в різних колективах. Як відомо, джаз – це музика свободи і незалежності, тобто вільних людей. Іспанці і українці – вільний народ. І тому не дивно, що так багато талановитих людей приїхало саме сюди, до цієї країни.
За ці півроку, що ми тут знаходимося, ми зробили декілька досить знакових мистецьких акцій і прийшли до висновку, що саме в Іспанії ми повинні працювати разом з іспанськими і українськими дітьми і робити спільні концерти, майстер-класи та інші мистецькі акції.
Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando.
Але наш власний ресурс вичерпався за ці півроку, і нам необхідна підтримка від держави та небайдужих людей.
В Україні ми були організаторами багатьох акцій. У нас є певний досвід в організації як культурних, так терапевтичних акцій. Але самотужки нам це зробити зараз досить важко. Напишіть нам, якщо ви готові приєднатися до нашої творчої ініціативи. Залишаємо також посилання на сайт громадської організації «ART LIGA», де ви зможете знайти ще більше інформації про нашу роботу.